Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Ukraine Mobile G T A для того, щоб конкретно жорстко радувати своїх підписників бабосами. Тому що саме зараз у мене на балансі три мільйона шістсот вісімдесят дев'ять тисяч і дев'ять гривнів. Хе-хе. І зараз, в принципі, можна пробувати виїжджати і ставати конкретно жорстким типом. Але перед цим, як тільки ви скачали гру по посиланні в описі, все, що вам потрібно, це всього-то навсього відкрити менюшечку, нажати сюди, во, потім нажати кнопочку восьмий пункт "Використати промокод", і після цього ще одну кнопку жмакайте "Ввести промокод". Потім пишете сюди тако з великої букви Саня Go. І як тільки ви ввели промокод, правильно, жмакаєте далі. Вам пише в чаті: ви успішно використали ютуберський промокод. Мені, правда, пише, що я вже використав, бо я вже, ну, я вже, я вже, я вже і бонуси забирав за той промокод і так далі і тому подібне. В общем-то, далі ви також жмакаєте сюди, во, забрати бонус, забрати бонус за промокод, бемц, і вам начисляється на баланс двісті тисяч гривень. Потім ще level прокачується. Зараз у мене який level? Зараз у мене сьомий рівень, я чоловік, це нормально. І став в скрині впевнений. Ну, я впевнений в собі. В общем-то, і після того, як ви позабирали всі свої бонуси, стоїте ви такі на вокзалі і берете там звичайний скутер. Скутер, кстати, можна взяти повністю безкоштовно. Шуруєте, купуєте собі або тачку, або, або квартиру. І при тому всьому, що грати, ви ж можете ще й з телефону, не тільки з компа. І це максимально-максимально круто. А ми зараз поїхали взагалі, хоча б подивимося, чи є хтось у нас тут із підписників поряд. Ну, а якщо нема, то заїдемо на заправочку, заправимося і буде все чітко. Тут постійно тусовочки якісь, тут прям народу вообще тонна, прикинь. Тут прям народу просто капець. Прикинь. Народу тут капець як купа. Це солідно. Погнали, тут десь у нас має бути заправка, вроді як по правій стороні, якщо я не помиляюсь, а я можу помилятись. Ну, банк то точно є, ми його вже проїхали, а заправку? Де заправка? Походу, заправка не тут трохи. Походу, я трошки провтикався. Нам треба по-хорошому щас на заправочку і після того поїздити, понаходити якихось челіків, які не сильно хорошо прокачані, які просто тільки стартують цю гру, і спробувати їм якось допомогти. Правда, я вже трохи людей потаранив, <laughs> тих, які починають цю гру <laughs> з мопеда. Не хотілося, звісно, це робити, ну вибачте, вибачте. Мені хотілося все-таки бистріше заправитись, тому що як тільки ми зможемо заправитись, у нас все буде максимально чітко. Ось заправка, да. Я просто не в ту сторону поїхав. Ну, таке буває. Правда, аби я ще згадав, яка команда, щоб заправитись. А, так тут написано. Надо написати команду fill. Окей, slash fill. Прописуємо, заправив автівку на три двісті вісімдесят, нормально, повен бак у мене тепер. Ось ці чуваки мене, походу, шукають. Да, стоп, Саня. Хе-хе-хе. Здорово! Ксенія і Джок. Непогано. Джок, старина, чим взагалі займаєшся? Що поробляєш? Я ще просто ходжу на діглах стріляюсь. Ну непогано ти валиш, чуєш? Вообще непогано. Давай у нього стиримо мопеда. <laughs> Все, подали. Хе-хе-хе.
<laughs> Прикинь. Чи його завезуть? А, в нього тут Кентікс. В нього тут Кентікс Ксенія. Непогано. Ладно, Джок, давайте йдемо трошки бабла. Пише Саньок, я тебе знаю. Та я поняв. Джок, я поняв, старина. На тобі двадцять тисяч, братуха. На ти. О, ти підписаний, все, даю тридцять. Даю тридцять, даю тридцять, все, тримай. Все, я погнав. Йоу-йоу-йоу. Все, пише, о, дякую, нема за що, старина, погнали. Нам то знайти ще таких же самих чуваків, як ти, які мене знають і скажуть: Санчелос. Ну і я дам бабла. І мені би по-хорошому, мені би вообще по-хорошому знайти ще якихось пациків. Типа Ксенія теж їздила, поняв? Разом з Джоком. Але вона особо, ну, цього нічого в чат не писала. Мені би познаходити супер жорстких пациків якихось ще, щоб комусь ще дати бабла. Тут ще хтось стоїть, але він на паузі вже цілу годину. І по суті, то більше я поки нічого не бачу. Вже, правда, вечір. Ну, я би сказав, навіть ніч. От тут даже в ігрі видно, що тупо ніч. Тут, кстати, час, ну, зроблений як в реальній житті, в реальному житті. Якщо у вас на вулиці вечір, ніч, то тут теж буде вечір або ніч. От, а днем день, зранку ранок. І, в принципі, це дуже прикольно. Мені це подобається. Але ніч я тут дуже рідко бачу, тому що в основному я граю днем. В основному я граю днем. Ось таксист є, тобі диви. Тупо два таксиста, Максим і Тимур. Непогано, непогано, челікси серйозні. Що в нас тут ще є? Тут ще Віка якась на паузі стоїть, уже нормально, двадцять хвилин чисто АФКшич. АФКшечка на двадцять хвилин. Бомбезно. Тут ось ще челікси на якісь потужні машинки. А ну. Блін, і за те, що мене заноса, я не можу її догнати. <laughs> Давай ще ще раз попробую. Уже нормально розігнався. Все, сюди. Догнав. Якась беха чи що це? Чи це Лексус? Ух ти йо, як же мене носе. Блін, диви, свалює. Погнали доганяти його. Я б ще з тачки постріляв, але, аби міг, але не можу. <laughs> Так тут блокпост якийсь. А це вообще Мерседес чи що? Пожди. Да, в нього Мерс. Обалдеть. І в нього він ще й туле, прикинь. Я ось зараз їду сто сімдесят, двісті, двісті сімдесят. І вже коли я їду двісті сімдесят, я його можу доганяти. У, у мене тоді його машина прогружається. Ну він десь їде в районі трьохсот, поняв? Ну непогано. Рома вообще летить. Я правда не можу так. Ух ти йо! Оцього я не хотів робити. <laughs> Санечка. Ну нічого, поплаваємо. Диви, диви, яка штука. Це Беха? Беха. Віка Крутка. <laughs> я, я спочатку прочитав крута, але то не Віка, то Віра. Кстати, дуже слабо їде ця тачка, поняв? сто сімдесят, диви. Джон, короче, капець, він все время хоче зі мною кататись. <laughs> Просто весь час Джон хоче со мною льотати. І прикинь, надо просто понаходити кілька пациків. А із-за того, що ніч, я не можу нікого по суті знайти. Тупо нікого не можу знайти. Ось є якийсь таксист. Пожди. Старина таксист. Старина таксист! Постій! Постривай, старина! Бос бандит! Чи як в тебе там нік? Старина. Старина! Бос бандит!
Ти вообще давно робиш таксистом, старина? Стій! Старина! Втік бос-бандит. Просто свалив! І тачка моєї нема. Обалдеть. Останусь бомжувати біля, <laughs> біля автосалону. Ти знаєш, біля автосалону теж непогано бомжувати. По суті, тут дуже багато мажорів, які приїжджають за тачками, і вони можуть мені дати трошечки лавешки. Або я їм чимось допомогти підзбирати на тачку. Але так як тут тупо нікого нема, то напевно ми на цьому, друзі, будемо завершувати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайдена і, само собою, не забувайте вводити мій промокод, тому що завдяки ньому ви можете назбирати собі неймовірну купу бабла, завдяки яким ви зможете стати конкретно потужним типом і, ну, купити тачку, квартиру, пушки, зброю, в общем, все-все-все буде ваше. І ви будете королем цього сервера. Прикинь, Богдан Кейдж просто володіє автосалоном. З ума зійти, це ж максимально потужно. Кстати, це автосалон якого класу? Походу, да, це автосалон самого класного класу. <laughs> Кстати, ще в сірому кольорі непогано вона виглядає. Це Бугаті. І в, зеле... в жовтому теж прикольно. В зеленому цікаво виглядає. Коротше, ну, треба буде ще з кольорами трошки погратись, тому що Бугаті ця доволі таки потужна. Фух. А з вами був Санчілос і всім пока-пока.